У Львові просто неба ногами чавили виноград. Так розпочали осіннє свято сиру й вина. Як готують фестивальний напій та чим іще дивують гостей, знає Ольга Крупник.
Величезна ємність наповнена тонною закарпатської забели. Із неї виготовлятимуть фестивальне вино. Перед тим у ріг наливають вина, музика його випиває і трубить, закликаючи до діжки. Ресторатори та кухарі взувають гумові чоботи та застрибують у виноград. Кажуть, ноги – ідеальний прес, який дає змогу отримати колір зі шкірок винограду. І так не розчавлюються кісточки, що дають мутність та гіркоту. Цій технології тисячі років.
Треба просто з хорошим настроєм і з чистою душою до цього приступати, а решта це не, не складна, це навіть така цікава і, і, і фан навіть завдання.
На ярмарку вино на всі смаки – гаряче, охолодження, біле, червоне, рожеве і навіть ексклюзивне кавове. Як усе це пити, на спеціальному майданчику вчать сомельє.
Чітко все поділено: м'ясо червоне сухе, риба, салати біле сухе, курка біле або легке червоне. Але тяжко лише того, що стільки людей, стільки смаків.
Так само, як і при виборі сиру, хтось віддає перевагу традиційним українським бринзі чи сирниконикам, хтось хоче поласувати гострим французьким горгонзолою чи брі, а за козячим утворилась величезна черга.
П'ять років назад, коли я починав, люди вони не знають, що таке козий сир. Вони переживають. Ми робили перший сорт, був такий дуже м'який, дуже ніжний сир, без, без великий смак. І зараз, після п'ять років, ми вже маємо багато клієнтів, гурманів.
Свято триватиме до кінця вихідних. Крім гастрономічних насолод, можна буде побачити інсталяції з винних корків та майстер-класи з приготування сирних страв. Коронною галицькою сирником у неділю пригощатимуть усіх гостей свята. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.